двадцятирічний співак «Як так» пересувається на милицях. Все через складну операцію, яку він переніс на лівій нозі. В соцмережах він розповів, що історія почалася ще в вересні двадцять п'ятого під час концертного туру по Сполучених Штатах.
Угу. Під час виступу Ярослав зробив один невдалий крок. Саме цей момент став початком довгих місяців болю. І уявіть собі, як йому не пощастило, тому що співак підвернув ногу вже на першому концерті в турі, а попри все, все одно ще зробив після цього, після цього ще чотирнадцять концертів.
Ого. Лід, перев'язки, постійні процедури переслідували співака, але зрештою без хірургічного втручання не обійшлося. Зараз Ярослав проходить реабілітацію та вчиться заново впевнено ставати на ногу. Інших подробиць співак поки не розкриває.
Попри біль і складний період, артист не втрачає сили духу і дякує прихильникам за підтримку. А ми зі свого боку бажаємо Ярославу швидкого одужання, терпіння і повного відновлення. А інші не менш шокуючі новини з шоу-бізнесу розкаже далі наш колега Олександр Бонч.
Шоу-біз на зв'язку. Алхім та Мандзюк блокують в Інстаграм. Кароль звинувачують у вживанні пігулок для схуднення. А Настя Каменських у лікарні через голодування? Про все це вже за мить. Поїхали, буде гаряче. Скандальну блогерку, яку звинувачують у розпаленні ворожнечі через мовне питання, Олену Мандзюк заблокували в Інстаграм. Судячи з усього, на її сторінку почали масово скаржитися. Втім, зникати з інформаційного поля Мандзюк не стала. Вона терміново вийшла на зв'язок через резервну сторінку з домашніми тренуваннями, де емоційно заявила, планує відновити свій золотий акаунт, головне джерело доходу, яке приносило блогерці десятки тисяч доларів.
Росіяни та малороси досягли бажаного. Моя особиста сторінка в соціальних мережах більше недоступна. Ось кого захищають в Україні малороси, прямо як Путін захищає російськомовних.
Іронічно, але майже одночасно було заблоковано і акаунт Анни Алхім, головної опонентки Олени Мандзюк, з якою в них давно тривають публічні конфлікти через мовне питання. Алхім веде блог російською мовою та неодноразово зустрічалася з росіянами за кордоном. Співпадіння? Не думаю. Втім, Алхім не розгубилася і вже заявила про підготовку до активного переходу в Телеграм.
Ребят, я поняла, что, ну, против вас я не пойду.
Друзі, я зрозуміла, що проти вас не піду.
Ви потужні, ви міцні, ви сила, ви усе понад усе.
Ви потужні, міцні, ви сила, ви усе понад усе. Це моє останнє повідомлення в Інстаграм.
Это мое последнее сообщение в Инстаграме.
Згодом Мандзюк та Алхім усе ж повернули свої сторінки. Користувачі зробили їм стільки нервів, що, ймовірно, Інстаграм довелося відновлювати акаунти разом із заспокійливими.
Відомий ресторатор Євген Клопотенко нарешті розкрив усі подробиці своїх заручин із коханою комунікаційницею Катериною Воскресенською.
Чи станеш ти моєю дружиною?
Після зворушливого «так» Клопотенко показав, як минало святкування. У своєму інстаграм він опублікував серію атмосферних фото і відео у колі друзів, рідних, а на Ютуб зізнався, разом із Катериною вони лише рік. Утім, почуття виявилися настільки серйозними, що Євген вирішив зробити пропозицію, дотримуючись українських традицій.
Це вишиванка з київським е, е, господи, візерунком, орнаментом, е, яка для тебе.
Закохані вирішили поєднати сватання і заручини. Клопотенко особисто попросив у батьків Катерини дозволу на шлюб, а саме свято, за його словами, пройшло без жодних рамок, з танцями, випивкою та справжньою атмосферою українського родинного застілля. Блогер-пліткар Богдан Безпалов здійняв галас у соцмережах, натякнувши, що Тіна Кароль могла худнути за допомогою препарату, який зараз популярний серед зірок. У дописі він звернув увагу на помітні зміни у фігурі співачки та припустив медикаментозне втручання без жодних доказів чи підтверджених джерел.
Тіну Кароль все більше підозрюють у вживанні оземпіку і засуджують за це. Мяу.
Тіна Кароль не залишила чутки без відповіді. У коментарі під публікацією співачка іронічно зауважила, що це всього лиш підозра, та нагадала блогеру різницю між професійною журналістикою та плітками.
Бажаю у дві тисячі двадцять шостому році професійної журналістики та більше гарячих новин, не пліток на лавці. А ми всім цехом це забезпечимо.
Погодьтеся, Кароль виглядає просто фантастично. Співачка неодноразово зізнавалася, що дотримується правильного харчування, активно займається спортом і практикує одну з найскладніших форм йоги – аштангу. Тож і зовнішні зміни цілком можуть бути результатом багаторічної дисципліни та наполегливої праці над собою. Наша україно-іспанська співачка Настя Каменських на четвертий день свого голодування для перезавантаження тіла опинилася на лікарняному ліжку. У Інстаграм Настя анонсувала тиждень без їжі для оновлення клітин, ясності розуму та контакту з внутрішнім я. Співачка запевняє, що госпіталізація нібито не пов'язана з дієтою, але лікар порадив припинити цю пригоду. Нагадаю, раніше Каменських обурила частину аудиторії переходом на російську мову в комунікації з підписниками. Тепер артистка, яка на початку повномасштабної війни відмовилася співати російською, повернулася до цієї мови в мережі. Це всі зіркові новини на сьогодні. До зустрічі у наступну п'ятницю.